Сергій Суханов сьогодні теж не допоможе своїй команді. Найкращий бомбардир пивоварів отримав червону картку у попередньому матчі проти Шахтаря, тому він теж тільки з трибун спостерігатиме і вболіватиме за своїх партнерів. Що ж до ковалівців, то підопічні Руслана Костишина останнім часом таке враження зуміли вийти із того крутого піке, яке почалося приблизно на початку осені. Ось уже 4 тури поспіль Колос не поступається своїм суперникам. Було 2 нічиї і 2 перемоги поспіль. Тому в різному настрої команди підходять до цього двобою і, врешті-решт, очікуємо на яскравий та видовищний футбол. Команди уже з'являються на газоні. Такі теплі вітання між Олександром Антоненком та Русланом Костишином. У позиційних атаках розпочинають ковалівці. А Рінальдо Рапай віддав на Олександра Демченка. Демченко з дальньої дистанції пробиває. Але це поки що тільки пристрілка по воротах Назарія Федорівського. Дивимося на повторі. Удар у площину вже на другій хвилині теж непоганий здобуток. Курко все ж таки завдає удару. Намагався поцілити у ближню дев'ятку, але в площину не влучає. Даруйте, Валерій Дубко. Так, Василь Курко на лаві запасних залишається. От, а Дубко пробивав у цій ситуації. Климчук. Демченко переводить праворуч на Кане. Кане проти Нестеренка. Скидка на Демченка. Простріл на дальню стійку. Схоже, свідомо прострілював Олександр Демченко. Ну і тут все ж таки не вдалося Антону Салабаю переправити м'яч у площину. І ось відповідний заряд. У традиційному для себе стилі Руслан Костишин ось так емоційно реагує на будь-який момент, що відбувається на футбольному полі. А попри дійсно прохолодну погоду у Києві, все-таки відчувається підтримка фанатів. Зараз іще момент. Салабай пробиває, Федорівський рятує свою команду. Але в будь-якому випадку там ще положення поза грою фіксується у цій атаці. Ось бачимо на повторі, що справді заліз в офсайд Антон Салабай. І лайнсмен, до речі, практично відразу запалив прапорець. Ну ось домашня публіка, вболівальники Оболоні, Олег Ільїн на трибунах. Прекрасна підтримка традиційно на Оболонь-арені. Зараз момент може бути у Шевченка, але удар не виходить далі. Далі просто хіт парад якихось помилок. Понедільник теж як слід по м'ячу не влучає. Тут відразу три помилки. Спершу захисник Колоса, який був першим на м'ячі, не зумів його вибити. Тут, до речі, не захисник, Демченко не влучив по м'ячу головою. Далі у Шевченка удар не вийшов, хоча позиція була ударною. Ну а далі й Понедільник в такому стилі ледь не зрізав м'яч у власні ворота.
Кутовий. Подача на ближню стійку. Тут Пахолюк. Пахолюк перший на виході, але далі суперник дуже неприємно врізається у голкіпера Колоса. Тут Дубко справді врізався у Пахолюка і, в принципі, було це вже у межах воротарського майданчика, де Телес віддає у напрямку Кане. Кане наздоганяє м'яч біля лицевої, прострілює. Момент може бути. Салабай спробував зіграти на випередження, але все ж не дістався до м'яча першим. Так, уникає положення поза грою Ібрахім Кане. Один із небагатьох моментів у цьому матчі, коли є простір задля того, щоб продемонструвати свою фірмову швидкість, але завдати удару Салабаю завадив Прокопенко. Отже, Рапай. Удар відбувається, другий удар у площину, але знову це не проблема для Федорівського, удар не сильний. У виконанні Телеса і Дубко. Довгу передачу виконує у напрямку Шевченка, підбирає Олег Слободян. Слободян розвертається, пробиває Слободян на техніку. Намагався поцілити у дальню дев'ятку капітан Оболоні, але у пивоварів поки що нуль у графі ударів у площину. Вдало на підбиранні зіграв перед чужим штрафним майданчиком. Олег Слободян обкрутив Демченка і далі пробив, але Пахолюк все контролював. Телес далі віддає на Цурікова. Цуріков. Ліворуч є ще партнер. Цуріков сам б'є удар. Федорівський. Чи буде добивання? Немає добивання. По такій чудернацькій траєкторії полетів м'яч після удару Цурікова. Можна було і Рапая підключити, можна було і Салабая. Але вирішив сам пробивати капітан Колоса Ігор Мединський. На позиції десятки розміщується капітан команди Олег Слободян і на вістрі Денис Устименко. Зараз атакує Оболонь. Момент! Ну і зрештою вже на початку другої хвилини другого тайму перший удар у площину ми побачили від пивоварів у сьогоднішньому матчі. Тут Шевченко підключався до цієї атаки і зумів на якусь мить випередити Понедільника, але пробив прямісінько в руки Пахолюка. Зараз Приймак м'яч отримає у штрафному, пробиває Приймак, недовго думаючи, першим же дотиком, але не зумів спрямувати м'яч у ворота. Центрбек Оболоні. Традиційно на домашніх матчах пивоварів бачимо і президента клубу Олександра Слободяна.
Рінальдо Рапай проходить пас до штрафного майданчика. Демченко пробиває тут Дубко. Дубко грає неймовірно самовіддано, але блокує доволі небезпечний удар. Вже в межах чужого штрафного майданчика все це відбувалося для Колоса. Наразі у захисті напрочуд дисципліновано грають пивовари. Але зараз момент може бути у Салабая. Федорівський. Федорівський накриває м'яч з другої спроби. Салабай звертається до арбітра. Ну, по-перше, який висновок можна зробити, не було офсайду у Салабая. Далі Прокопенко вів боротьбу із Антоном Салабаєм, але по такій грі, звісно ж, арбітр не буде призначати пенальті. Тут зараз момент у Колоса. Немає добивання від Кане. Федорівський врятував у цій ситуації. А тут у Кане був офсайд. Понедільник завдавав удару. Федорівський потягнув, але... І тим часом ще один удар у площину у виконанні Колоса. Демченко, напевно, в плані ударів сьогодні чи не найактивніший на обидві команди. Хоча тут Телес все ж таки пробиває в ближній кут, саме в завершальній стадії цієї атаки. А тут 16-5 за ударами на користь Колоса. Ну, але зараз у пивоварів є можливість це виправити. Удар Нестеренка! Так, це другий удар у площину для пивоварів, але ось це найкращий епізод для команди в зеленій формі сьогодні. Рінальдо Рапай видивляється партнерів у штрафному. Низом виконує передачу, а це цікаво, але не упіймав м'яч як слід Андрій Понедільник. Зовсім не точно пробиває фулбек Колоса. Насправді універсальний футболіст, що по дві заміни використали обидва наставники. Далі з наступними опціями поки не поспішають. Цуріков у центрі відкривається, віддає на Климчука. Климчук падає! Але тут Дубко бездоганно зіграв у підкаті у власному штрафному. Продовжує підтискати Колос насправді. Можливо, дещо вже й фізично підсіли футболісти Оболоні. Просто ідеальний підкат. Ну і трішечки техніки від Руслана Костишина. Можливо, один з останніх стандартів, тому, звісно ж, увага до нього неабияка. Подача, удар головою. Краснічі пробиває, але спокійно супроводжує м'яч за межі поля Назарій Федорівський.
Боровся Краснічий з Чехом. І на цьому Дмитро Євтухов сповіщає нас про те, що безгольова нічия. Саме такий у нас старт 14-го туру української прем'єр-ліги. На Оболонь-арені Оболонь і Колос зіграли в нічию 0-0. І це знову нічия у протистоянні цих команд. Ми згадували, що в рамках УПЛ 4 матчі, які провели між собою Оболонь і Колос, усі завершувалися в нічию. Ну і, власне, сьогодні знову нічия. Втретє поспіль, якщо брати до уваги ще й кубковий матч попереднього сезону, втретє поспіль Оболонь і Колос грають саме 0-0. До вашої уваги ще й підсумкова статистика цього протистояння. 44 фоли. Ось, власне, все, що потрібно знати про сьогоднішнє протистояння Оболоні та Колоса. Ну.